Олександр Бондарчук працює на будівництві прозорого офісу із дві тисячі вісімнадцятого року. Чоловік розповів, який етап був найскладнішим.
Бетонні роботи, як завжди, це висота. Люди, якби більшість людей не мали опита, прийшлось трошки підучити, розповісти. Воно за стандартами виконано. Чертежі були в нас якісні. Я як будівельник, я задоволений. Виконуємо на совість. Так як провіряючи, нас приїжджають задоволені, нічого немає зауважень. Нагляд від проектної служби і нагляд, технагляд.
Нині на об'єкті виконані усі внутрішні роботи. Зокрема, працівники встановили вікна, сантехніку та систему вентиляції.
Перший, другий поверх, ну, ми можемо сюди завозити вже мебіль, встановлювати техніку, у нас залишилось тільки прибирання. Виконуються роботи, це утеплення фасаду другого пускового комплексу, благоустрій території. І багато ще залишилось у нас іменно посварочних робіт, це влаштування сходів другого пускового комплексу, каркас димової труби для того, щоб запустити котельню.
На будівництві працює понад шістдесят людей.
Різні бригади виконують різні спектри роботи. Одні виконують, одні роблять вентиляцію, організація, і інша бригада працює над кондиціюванням. З понеділка заїжджають бригада, яка буде встановлювати ліфт.
Будівництво триває три роки. Роботи виконують за гроші державного бюджету та співфінансування із громади.
На сьогоднішній рік фінансування ми отримали тринадцять і сім мільйона коштів з Державного фонду регіонального розвитку і півтора мільйона фінансування місцевого, з місцевого бюджету Баранівської міської ради. І сьогодні йдуть перемовини, ми вже знаємо, що нам виділили кошти з Мінрегіонбуду, також в сумі п'ятнадцять мільйонів і співфінансування міської ради три і вісім мільйона.
Усі будівельні роботи планують завершити до кінця дві тисячі двадцять першого року. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.